Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Євангеліє часто називають книгою життя і називають вічною книгою. Чому вічною? Тому що воно поза часом. Час над ним невладний, і воно завжди у всі часи було, залишається сьогодні і буде надалі актуальним. Ті істини, які говорить нам Господь, звичайно, вони були адресовані перш за все слухачам, жителям Юдеї, які оточували Христа і які перші почули благовістя про Царство Небесне. Але і для нас з вами, сучасних людей, тим більше сучасних християн, ці слова також є актуальними і мають свій глибокий сенс. Господь говорить притчу про виноградарів, де описує побутову ситуацію, коли землевласник придбав собі виноградник, найняв робітників, зробив всі необхідні умови, щоб вони працювали в винограднику і здобували плоди, і у свій час послав своїх посланців для того, щоб забрати плоди виноградника. Які плоди виноградника? Звичайно, сам виноград і, звичайно, це вино. Але робітники вирішили, що можна якось більше заробити, ніж їм положена плата, і вони вирішили вбити цих рабів, які були послані за плодами, подумавши, що лишать плоди собі. І коли вже хазяїн послав свого сина для того, щоб він розібрався і навів там лад, то робітники подумали, що ось цей син, він спадкоємець, ми його вб'ємо, зараз спадкоємця не стане, і тоді виноградник відійде нам у власність. Ну, звичайно, що розрахунок цей був наївний і нерозумний, і господар просто скористався силою, силою закона, можливо, силою зброї, і просто знищив цих нехороших працівників і найняв інших хороших, які почали приносити плоди вчасно і віддавати все чесно. Звичайно, що ці слова звернені до тодішніх юдеїв. Господь вибрав цей народ для того, щоб вони були серед тодішньої людської цивілізації провідниками монобожжя, віри в єдиного Бога і провідниками звістки про Спасителя. Але народ виявився, як пишуть у Біблії, жорстоковийним, вия це шия, тобто жорстким, жорстоким, неслухняним. При першій можливості впадав в ідолопоклонство, порушував заповіді, і коли Господь посилав до них пророків, проповідників, які закликали їх схаменутися, покаятися, то вони їх просто вбивали, виганяли і не слухали, і робили свої беззаконня далі.
І тоді прийшов сам Божий Син, і його також убили, але він воскрес і насадив новий виноградник, створив собі нову церкву замість старозавітної церкви, до якої війшли християни, в тому числі і ми, сучасні християни. Ось така безпосередня така канва цієї притчі, безпосередній її зміст. І здавалося б, ми з вами вже в привілейованому стані, ми з вами ті нові робітники, які покликані працювати і, увага, приносити плоди вчасно і повністю їх віддавати. Тобто так, ця притча стосується і нас, що ми повинні приносити духовний плід свого перебування в церкві. Плід у вигляді спасіння своєї душі, плід у вигляді проповіді Слова Божого, у вигляді любові, яку ми повинні розповсюджувати довкола нас. Але на цю притчу можна подивитися трошки з іншого боку, бо вона адресована не тільки безпосередньо слухачам Христа, але, як я вже казав, і нам з вами, і взагалі всім людям на землі. Якщо ми подивимося на світ, який ми живемо, то він повністю облаштований для життя. Це і є той інший виноградник, про який можна думати собі. Господь послав всіх людей, в тому числі, знову ж таки, нас із вами, в цей виноградник для того, щоб ми тут працювали і приносили плоди. Для того, щоб ми, оточуючи наш світ, змінювали на краще, щоб ми дбали про його збереження, щоб ми дбали про лад і порядок в ньому. І в цьому широкому сенсі Господь уже спитає не тільки з нас, християн, а взагалі з усіх людей на землі, як вони поводилися на землі із тим багатством, з тією красою, яку Господь дав всім нам, щоб ми тут на планеті жили. І от в тому то й полягає християнське ставлення до оточуючого світу, до життя. Не тільки, що ми християни, коли ходимо в храм і там робимо якісь обряди, причащаємось, сповідаємось, щось таке, беремо участь у церковних таїнствах. Але християнське ставлення відрізняє нас і в буденному житті, тому що ми повністю все своє життя, весь свій оточуючий наш світ сприймаємо як Божий виноградник, у якому Господь нас послав працювати. Це і наша родина, Це і наш будинок чи квартира, де ми проживаємо, це і наше робоче місце, де ми працюємо. Це просто та стежка чи той тротуар, по який ми йдемо куди-небудь. Це все Божий виноградник, який ми з вами покликані оберігати, прикрашати, примножувати, щоб він належним чином слугував людям. І тому християнин завжди повинен намагатися якомога краще працювати на роботі, не тому, щоб більше заробити, але в першу чергу тому, щоб виконати Божу заповідь, що Господь спитає з нас, як ти працював. І потрібно якомога краще облаштовувати свій будинок не для свого прославляння чи прохваляння, чи для свого комфорту, хоча і для комфорту також. Але для того, що якщо Господь нам дав чи житло якесь, якщо Господь нам дав родину, дружину, діток, чоловіка, там як кого, то ми повинні якомога, заради виконання цієї Божої заповіді, якомога краще з ними поводитися, щоб їм було добре жити. А буде добре їм, то, звичайно, буде і добре нам з вами. І так у всіх, у всіх сферах нашого життя, чи ми навчаємось, чи ми працюємо, ми повинні це робити якнайкраще, на виконання Божої заповіді. Раз Господь дає нам таку можливість, ми повинні її використовувати. Тому сьогоднішня притча для всіх для нас нагадування, що прийде час, і Господь спитає, де ваші плоди, які ваші плоди. Тут ми зараз знаходимося в Бельгії, в міграції, більшість із нас приїхали вже під час війни. І дуже показова картина. Хтось приїхав і почав одразу вивчати мову, вливатися в місцеве життя, шукати собі роботу. А хтось приїхав і пішов на мову, не здав, потім ще раз не здав, потім третій раз не здав, потім якось там виплати йдуть, гроші дають і може собі спокійно сидіти, не напружуючись далі, правда? І от, на жаль, таке ставлення у багатьох людей існує. Ми не розуміємо, що Господь з нас питає, тому що ми приїхали до цих людей, які, в принципі, не були зобов'язані нас приймати. Але вони прийняли, спаси їх Господі. То ми повинні їм віддячити своєю щирістю, своєю, такою відповідальним ставленням до цього життя. Раз вони дали можливість, потрібно вчитися вивчати мову, вивчати культуру, здобувати, можливо, якийсь місцевий фах, підтверджувати свої документи про освіту і йти працювати, як працюють більшість із них.
Тому що Господь з нас питає, які ми плоди принесли в нашому з вами житті. Ось таке незвичне застосування цієї притчі, але воно стосується дійсно кожного із нас, і, зокрема, тих, хто зараз живе тут в Західній Європі. Нас прийняли, і ми повинні бути вдячними, але ми повинні принести плоди, ті, які, звичайно, від нас вони очікують, і ті, які ми повинні це робити по своїй совісті. Тому будемо старатися не лінуватися, працювати, знаючи, <clears throat> що Господь дивиться на кожного з нас і з кожного з нас питає. Амінь.